Слава Господу! Апостол Павло потужно сказав: отож, нема ніякого осудження тим, хто є в Христі Ісусі, поступають не по тілу, а по духу. Як хочеться, щоб ми всі по духу поступали, по серцю Божому, щиро Його любили, Йому служили, тільки не по тілу. Бо поступаючи по тілу, це є відступлення, улюблені. І сьогодні про відступництво мені лягло на серце сказати, попередити, щоб в народі Божому не було відступництва, а ті, що відступили, щоб покаялися і навернулися. Як свого часу пророк Єремія каже, відступництво наше велике. <clears throat> Як це є дуже добре, коли людина серцем, душою визнає своє відступництво і навертається до Господа нашого Бога. Свого часу апостол Павло сказав такі ось слова, що коли людина відступає від любові, ось це є велике горе. І дає таке повеління Павло, що ціль же наказу – любов від чистого серця, доброго сумління і нелукавої віри, що дехто від того відступив і відійшли від Господа і вдалися в пустослов'я. Тому би Бог зберіг, щоб так з нами не було, улюблені. Щоб ми не відступили від любові, що є основа, це є союз досконалості, любов Божа, любов до Бога і до ближніх. Адже Божа любов влилася в наші серця Духом Святим даним нам. Апостол Павло попереджує і каже, Дух ясно говорить, що в останні часи відступлять деякі від віри, які уважають духам підступним і наукам демонським всяким. Ось. Тому як то важливо відсунути всякі лженауки, улюблені, а взяти добірне Боже Слово, Біблію, яка є істина, яка є взірець, читати, пробувати, пити цю воду живу і їсти це добірне зерно, цей хліб життя. Адже Ісус сказав, я хліб життя, слава Йому. І хто його споживає, ніколи не буде голодувати. Хто буде жити Христом, буде мати велике благословіння. Слава Ісусу, улюблені! Апостол Павло попереджував і настановляв Тимофія, молодого пастиря, і казав, старайся, каже, себе представити перед Богом достойним, працівником бездоганним, що вірно преподає слово істини, а непотрібного пустослов'я удаляйся, бо вони ще більше і більше будуть мати успіх в нечесті, і слово їх, як рак, буде розповсюджуватися від таких Іменей і Филип.
Які відступили від істини, чуєте, саме страшне, що відступили від істини, і казали, що Воскресіння уже було, і руйнують в деяких віру. <clears throat> Всякими заблудженнями, які відхиляються від істини, вони руйнують інших людей у віру. І тому Павло далі каже, потужно Духом Святим, но тверда основа Божа стоїть, що має цю ось печатку: Господь знає своїх. І хай від неправди відступить всякий, хто ісповідує ім'я Господа. Ось ми, які щиро ісповідуємо Господа, від всякої неправди необхідно відійти нам, улюблені брати і сестри, а щиро триматися Господа Ісуса Христа, Його основи, Його фундаменту. Слава Ісусу! Адже ми сталися спільниками Христу, якщо почате життя ми твердо додержимо до кінця. І тому він каже, тому, брати, каже, <clears throat> дивіться, щоби когось із вас не було серця лукавого і невірного, щоби вам не відступити від Бога живого. Бачите, які перші признаки відступлення від Бога, коли в серце вкрадується лукавство і невірність, улюблені. Тоді людина поступово і поступово відступає від Бога живого. Це саме страшніше, що може бути, що людина відступає від Бога. Але Павло каже, но ви, каже, наставляйте один одного кожен день, поки можна говорити сьогодні. Ось, щоби хто із вас не ожесточився, не звівся гріхом. Чуєте, можна ожесточитися, гріх може людину звести ось. Як багато людям кажуть, ну наверніться до Бога, ну залиши цей гріх. Ну що ж, як я його люблю, як я його кохаю, цю людину, хоча має і свою чоловіка, чи має свою жінку, а любить інше ось. Тому що гріх зводить людину, улюблені. Але ми маємо поступати згідно Божого Слова. Ісус каже, краще війти в Царство Боже з одним оком, ніж з двома очима в гієну. З одною рукою краще війти в Царство Боже, ніж з двома руками бути вкиненим в озеро огняне. І краще з одною ногою війти в Царство Боже, ніж з двома ногами війти в гієну огнену. Коли тебе чи рука, чи нога, чи око спокушує, відітни, це означає перестань це робити, всякий гріх і беззаконня. Бо дехто собі думає, що я на правильному шляху, всі винуваті, що я відступив від Господа, тільки я не винуватий. Знаєте, як одна жіночка взяла чоловіка машину і не знала добре правил, і швидко погнала на велику трасу ось. І по новинах передають, чоловік бачить в хаті, що одна жіночка виїхала на зустрічну полосу і їде вона.
Ось він дзвонить до неї і каже: кохана, ти, може, їде на зустрічній полосі, де ти є? Вона каже: я не на зустрічній полосі, то всі шофера є на зустрічній полосі, то, а я правильно їду, чуєте? А то вона єдина була на цій зустрічній полосі, що створила аварійну ситуацію. Тому ми можемо, улюблені, деколи думати, що ми є праві. Але Бог каже, щоб ми себе ісповідували свій гріх, призналися в своєму відступництві і навернулися до Господа. А Він є Бог багатомилостивий. Ось. Тому що апостол Павло пише до Солунян, що прийде, каже, велике відступлення, ось і явиться людина гріха, син погибелі, що буде превозноситися, каже, ось. Ось і над цим високим, що називається Богом і святиню, так що він в храмі Божому сяде, як Бог, і буде себе видавати за Бога. Но Господь його уб'є духом уст своїх. Улюблені, є, що багато превозноситься. Ось, ми маємо бути смиренні, бо коли людина має гордість, то є ознака, що вона впаде. А смиренним Бог дає благодать і підтримує. Тому, улюблені, <clears throat> хай Господь благословить своє насліддя. Ось свого часу Софонія навчав народ Божий і казав: із тих, які відступили від Господа і не шукали Богу, Бога і не питалися Його, ось, то вони будуть мати, Бог каже, я навідаю їхніх князів, каже, ось, навідаю, і буде великий жартівник, і велика біда буде у цих людей, улюблені. Тому дав би Бог, щоб ми щиро служили Ісусу Христу. Господь ще каже такі ось слова. Там я зненавидів їх, каже Господь, людей, чуєте, за злі їхні діла. І я, каже, я їх вижену із дому мого і не буду більше любити їх, ось, тому що князя їх всі відступники. Ось. Саме страшне ось, що ці князя всі відступили від Господа. І Бог каже, я їх вижену від свого дому. Ось. І ще Осія нам каже ось такі слова. Народ мій питає дерево, і жест питає, і дає йому відповідь ось. Бо дух блуда їх вів в заблудження, і блудодіють вони, відступивши від Бога свого. Чуєте, блудодіють і відступили від Бога свого. Дуже погане положення. І питаються дерева. Замість того, щоб звернутися до Бога, який дає всім життя і дихання, народ спитається дерево. І Господь каже, вони сильно блудодіють, ця вся земля, і вони, каже, відступили від Господа. Так каже пророк Осія. Ось Єремія каже такі ось слова, <coughs> научає, каже, хоча беззаконня наші свідкують проти нас, як то добре себе визнати улюбленим винуватим, но ти, Господи, роби з нами ради імені Твого, бо відступництво наше велике, згрішили ми перед Тобою. Як то добре так визнати, що ми згрішили. І каже, наша надія, надія Ізраїля, Спаситель їх в час горя. Тільки Бог Ізраїля може помилувати, пожаліти кожну людину, бо Він є єдиний, що дає нам всім життя.
Так само ще пророк Єремія каже, <clears throat> для чого цей народ, цей Єрусалим, каже, знаходиться у порт, у впертому відступничестві. Чуєте, вперте відступничество. Вони дуже міцно тримаються неправди, ось, і не хочуть навернутися. Чуєте? І Господь каже, я спостерігав і не чув. Кажуть, вони в всякій неправді перебувають, улюблені, ось. Тому що, як це є страшно, що цей народ, каже, упорне відступництво має. Але Господь наблюдає і слухав, говорить, не говорять вони, що ми навернемося до істини, до Господньої правди. Слава Ісусу, улюблені! Так само ще Єремія каже ось такі нам слова. Накаже тебе нечестя твоє і відступництво твоє докорить тебе. Отож пізнай і роздумай, як погано і гірко, що ти залишив Господа Бога свого, і страха мого нема в тобі, каже Господь Бог Саваоф. Треба дійсності попитатися, перевірити себе, щоб стати на правильний шлях, улюблені. І ще ж нам каже Господь такі ось слова. Бо я кликав їх, но ти відступив і поступив віроломно. Від самого дитинства материного ти названий відступником. Чуєте? Від самого дитинства людина мала характеристику відступати ось. І тому ради імені свого, каже, я відміняв свій гнів. Господь завжди є багато милостивий, улюблені. Завжди Він готовий людину пробачити ось. І тому як то нам важливо прийти в правильне положення. Ось. І тому він каже, прийміть це і відступники до серця, каже. Ось він закликає, прийміть це, відступники, до серця. Згадайте перше від початку, бо я є Бог, і нема іншого, і нема подібного мені. Ось такий чудний Бог, нема йому подібному, він є святий і сильний. І тому сьогодні таке лунає велике застереження до народа Божого, щоб нам не відступити від істини, улюблені, щоб нам щиро триматися правди Слова Божого, не читати інших літератур, які не згідні Слова Божого, а читати лише Слово Боже, пити <coughs> ту воду живу. Хай ім'я буде прославлене, возвеличене, йому слава і подяка. Амінь.